Відпочивати по-українськи. На Сумщині все більшої популярності набувають молодіжні дитячі табори патріотичного спрямування. Один з них має назву «Грунівська Січ», в якому готують сучасних козаків.
Ця забава називається «Лава на лаву» і є частиною козацького бойового звичаю «Спас», що активно відроджується в Україні і на Сумщині зокрема. Хлопці, які ним займаються, запевняють, це особливе бойове мистецтво, не схоже на інші.
Відрізняється, по-перше, винятковою дисципліною. Такої дисципліни, як у нас, немає ні в кого. Я всім це бойове мистецтво рекомендую. Дуже класний спорт. Я два місяці там тому взагалі реально себе не впіз- не впізнаю себе з того моменту, коли пішов на Спас. Я взагалі не такий був.
Богдан разом з більш ніж півсотнею дітей віком від шести до п'ятнадцяти років обрав для літнього відпочинку козацький табір «Грунівська Січ». Знаходиться він у одноіменній садибі сільського зеленого туризму. Відпочиває тут активно і по-українськи.
Це йде вишкіл, патріотичне виховання молоді, мета цього заходу – донести кожній дитині, що вона є українець, що вона мусить над собою працювати по всім дисциплінам, які ви бачите, проводяться зараз, щоб люди були фізично здорові діти, духовно розсудені, знали своє коріння. Це наша головна мета.
Програма занять надзвичайно насичена. Окрім бойового мистецтва, тут вчать верхової їзди, володінню козацькою зброєю, це шаблі, луки та списи, орієнтуванню на місцевості та звичаєвому праву. Розпорядок такий, що сумувати дітям ніколи.
Цілий день ми займаємося, трену- тренуємося, вишкіл, е, вдосконалюємо своє тіло, йдемо на спортивний майданчик, е, турнік, бруся, все тому подібне. Козацька лазня також обов'язково, козацька кухня. Все за козацькими традиціями, козацький звичай.
Окрім цього, проходять численні семінари та практикуми, у тому числі з боксу, йоги та виживанню. За покликом душі допомагає табору різні громадські організації та клуби. Серед них стрілецько-практична асоціація Сумщини, яка знайомить дітей із різним спорядженням для поводження в екстремальних ситуаціях.
Коли людина чітко е, знає речі, з якими, не дай Боже, йому прийдеться стикнутися, він тоді адекватно реагує на зовнішні подразники і не впадає в ступор при потраплянні його в екстремальні ситуації.
Розвивати силу та витривалість допомагає мотузковий парк, який організовує компанія з надання послуг активного відпочинку. Долаючи мотузкову трасу, діти вчаться діяти у команді.
Це дисциплінує, це дисциплінує, розвиває дітей фізично, заставляє робити, працювати в команді, тому що ми даємо такі завдання, які виконуються вправи на командне виконання.
Юні учасники табору відпочинком задоволені, розповідають, окрім розваг набувають корисних знань і навичок, тому додому повернуться більш розумними та самостійними.
Е, Мені дуже сподобалося. Це і їзда на конях, ем, постійні тренування, які я дуже люблю, е, гарно спланований е, графік на день, ем, е, баня, <laughs> також е, веселі ігри, м, козаки.
Я узнав, як розводити костер без спичок. Я узнав, як стріляти гарно із лука. Я узнав, як треба плавати проти течії. І ще я узнав, як розставляти палатку.
Козацький табір «Гронівська Січ» був створений зусиллями обласного осередку характерництва та бойових мистецтв. Розповідають, до справи підійшли з душею і результатом задоволені. Протягом літа планують прийняти близько двохсот дітей. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, ATV.
На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу дабл ю дабл ю дабл ю крапка а ті ві крапка суми крапка ю а. Далі прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоян. З вами в студії був Сергій Діденко. Залишайтесь на ATV.